Війна на всіх фронтах області, правда, поки лише екологічна. У Петриківському районі в Єлизаветівці, що не газове протистояння, то екологічна біда. Справжній конфлікт розгорнувся між представниками місцевого самоврядування та великого підприємства. Здавалося б, робочі місця та екоподатки до бюджету зайвими не будуть. Але значне явне погіршення стану орілі, ґрунтових вод і навіть деяких полів мають інші наслідки. Хто з ким там воює, спробували дізнатись наші колеги.
Разом з депутатом сільради Олександром Рибаком вирушаємо на екскурсію колись злачними місцями, винищеними, невідомими. Ну майже.
Отут прямо зливали, воно текло отако прямо в Орілі. Було видно сліди аж туди, до того, до річки. Видно, під'їжджала бочка туди. І не знаю, чи вони, щоб зекономити солярку, чи що вони, що, щоб зробити аналіз цієї жидкості чи рідини, треба було розводити один до тисячі, щоб тільки провірити, що, тому що дуже велика концентрація. І оце воно нічого не там, де дуже багато його налито, воно нічого не росте, ні трава, ні дерева.
Це одне з місць протистояння людей та цистерн, незрозуміло чим завантаженими. Тут під мостом взагалі не можна їздити важким транспортом, переконує Олександр. Ми ж бачимо добре обкатану дорогу.
Дивіться. І дерева, он прямо по деревах, по вони їхали трактором. Це вони знищили тут цілу екосистему. Коли трактор оце ж пройшов, тут ціла куча гав, чайок собирали ж, видно, те, що, ну, тварин всяких.
Бачив, вони зливають в, кан... в наш канал або в степи, і з-за цього нам дуже часто смердить. Важливо все: поля, повітря, вода.
За п'ятдесят метрів по інший бік вже протікає Оріль. Місцеві не надто поспішають там охолоджуватись. Річка поступово заростає через надлишок азоту. Та попереду на нас чекає справжнє болото-рекордсмен. Мешканці Єлизаветівки вже три роки спостерігають, як місцеве підприємство сюди зливає свої відходи. Цієї рідини так багато, що постійно утворюється болото. Але найнебезпечніше те, що отруйні речовини потрапляють у ґрунтові води. До рішучих дій місцева влада вдалась після масового отруєння у дитячому садочку. Керуючись законом, замовили екологічний аудит навколишнього середовища території Єлизаветівки, де функціонують близько двадцяти великих та середніх підприємств.
То, что выливается на почву, отходы, биогазовой установки вот определяемые вещества, все стандартный набор обязательных веществ, начиная от органики, железа, хлориды, сульфаты, нитраты. Это доли предельно допустимых концентраций. Они превышены по некоторым показателям в десятки, а по некоторым в сотни раз.
А оскільки в Єлизаветівці немає централізованого водопостачання, не все добре із ґрунтовими водами і навіть з повітрям, запевняють фахівці. Аби правоохоронним органам було достатньо доказів, на місці вдалися і до сучасних технологій.
Якщо казати, що це штучна водойма, ну якщо здалеку дивитись, то вона могла бути, якщо б отак от би було. Ми ж бачимо, що лили от сюди, і воно так зливалося, зливалося, зливалося. Щоб ви розуміли, це все, знаєте, де розташовано? На паях. Дозвілу на будівництво ми не давали. Це людські паї. Яким чином? Ось дивіться, куди зливи йдуть. Бачите? Бачите?
Птахофабрика вже багато років функціонує на території села. П'ять років тому «Оріль-Лідер» запустила найпотужнішу біогазову установку в Україні. Вона дозволила знизити використання хімічного добрива у десять разів, отримувати електро- та теплоенергію і позбуватися курячого посліду.
Биогазовый комплекс как проект, он рождался для решения вопроса экологического. Вопроса, как нужно правильно вносить помет и чтобы не иметь запах. Но помимо этого, этот комплекс с две тысячи двенадцатого года помог решить вопросы не только экологического направления. За шестнадцатый год мы получили цифру сорок три и шесть центнера с гектара. Но это даже выше, чем на рядом стоящих полях чернозема.
В зависимости от того, какие культуры у нас что запланированы, а также самое есть земельные участки, которые числятся под паром, то есть когда земля у нас с вами отдыхает от выращивания, на эти поля мы вносим летом жидкую фракцию, только на свои поля.
І от, наприклад, той чорний шматок поля біля кургану, де стоять мертві дерева, знаходиться в оренді саме у філії «Оріль-Лідер». Принаймні так каже кадастрова карта.
Это, во-первых, ущерб окружающей среде, это однозначно экологический ущерб, нанесенный окружающей среде. А раз экологический ущерб нанесен окружающей среде, а мы с вами живем в этой среде, правильно, да? Значит, идет и опасность для здоровья населения.
Спеціалісти Інституту охорони ґрунтів співпрацюють з птахофабрикою не перший десяток років. Кажуть, специфіка полів у Єлизаветівці в тому, що на одному паю може бути намішано декілька видів не надто плодючих ґрунтів. Досить довгий час там було майже неможливо нічого вирощувати.
Новое руководство использует достаточно эффективно так называемые вот свои э, органические удобрения, это жидкая и твердая фракция. Вот эти вот процессы, которые сейчас там происходят, <clears throat> на фоне того, что экологическая, не экологическая, скажем, агроэкологическая ситуация выравнивается и стабилизируется, на этом фоне вот эти новшества, которые они используют, являются весьма прогрессивными.
Та от по факту специфічний запах все ж таки продовжує турбувати найближчі населені пункти та дачні кооперативи. Вода із свердловин втрачає нормальні показники, а квіти не перебивають сморід. Тим часом кримінальне провадження відкрито, опитані представники двох сторін. Результати екоаудиту лежать в основі справи. Але треба провести окрему екоперевірку під час діючої заборони перевірки підприємств.
Поки що ми не могли встановити, що саме ці особи і забруднили цю землю. В найближчому часі будуть призначені всі необхідні експертизи, і після цього вже ми будемо мати результати. За дане кримінальне правопорушення передбачений штраф до двохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади.
Або Петриківському відділу поліції доведеться витратити добру суму на проведення необхідних перевірок не тільки біля птахофабрики, а й інших підприємств довкола Єлизаветівки, щоб все ж таки з'ясувати, хто отруює довкілля. Або... Анастасія Плющова, Євген Хисний та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.